Цю колядку також почула вперше від баби з дідом. Вона є довга, але в ній є підказки. Останній рядочок попереднього куплету завжди починає перший рядочок наступного куплету. Колядуймо разом. Возвеселімся всі купно нині, Христос родився в бідній яскині, Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, Хвалу віддайте Єму достойно, Пожаданому з неба даному, Которий весь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, Которий весь світ відкупив, Которий весь світ спасе від ада, чрез Него вічна всім нам відрада,
За тоє Єму, Пану нашему, пісні співаймо согласно. За тоє Єму, Пану нашему, пісні співаймо согласно. Пісні співаймо согласно мило, і торжествуймо всі купно щиро. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Світу гласімо Господа явно, о котрім же пророки давно пророкували, проповідали, що ся народить цар віків. Пророкували, проповідали, що ся народить цар віків. Що ся народить цар віків слави, Зітре на землі зміїні глави. Перскії царі прийшли со дари, поклін віддали смиренно. Перскії царі прийшли со дари, поклін віддали смиренно.
Поклін віддали смиренно нині Христу рожденну малій дитині, ливан і злато, і смирну на то, Яко кадило зі страхом. Ливан і злато, і смирну на то, Яко кадило зі страхом. І пастиріє со страхом бігли, там, де віл осел дитину гріли, ангели в небі к його потребі, умильно пісні співають. Ангели в небі к його потребі, умильно пісні співають. Пісні співають нарожденому, во яслах нині положеному, і ми співаймо і вихваляймо, Його навіки славімо. І ми співаймо і вихваляймо, Його навіки славімо. Щоби нам дав тут довго прожити, царствія Його всім доступити, врагам коритись і їм стидитись, а нам во мирі прожити. Врагам коритись і їм стидитись, а нам во мирі прожити. Прожити мирно в довгоденствії, служаще Єму в єдиненії.
Чистая панно тя непрестанно хвалим со сином навіки. Чистая панно тя непрестанно хвалим со сином навіки.